Доброго дня! Ми знову ведемо розмову про правила дорожнього руху. Минулого разу ми розмовляли про пішоходів. Хочу доповнити, що зараз появився законопроект 9203, в котором пропонують ввести суму штрафів за порушення пішоходами правил дорожнього руху, особливо, коли вони йдуть по дорозі без світлоповертачів. Штраф в сумі 255 гривень. Бережіть себе, пішоходи. А сьогодні ми розмову поведемо про такий дорожній транспорт, як велосипед. Велосипед появился у нас в 19 сторіччі. И вы знаете, когда в 1888 році появились шины каучуковые, когда швидкість стала возрастать на велосипедах, он становится опасным, потому что это же ж велосипед такий дорожній транспорт, як всі інші, хоча і не механічний. Тому, по-перше, водії, які виїжджають на ньому, повинні знати і керуватись правилами дорожнього руху, тому що вони повинні їздити по дорозі. Раніше, чим виїжджати на дорогу, вони повинні обов'язково подивитися, що є ли на них світлоповертачі, звуковий сигнал, а при движенні в темну пору року, то обов'язково фара. Їхати вони повинні якомога ближче до правого краю дороги і тільки один за одним. Їздити по тротуарам заборонено, крім дітей до 7 років, і то обов'язково під наглядом дорослих людей. А по дорозі можна їздити тільки з 14 років. Питання, де ж можна їздити з 7 до 14 років? По дворових площадках, по узбіччю, по велосипедній доріжці, якщо вона є. А по дорозі, знову повторяю, тільки з 14 років. Тому що треба не тільки правила знати, а психологічно бути готовим к тому, що можуть возникати дорожньо-транспортні ситуації, в котрих підросток просто не може справитись.
Обов'язково нагадую, що водії велосипедів, проезжая мимо пішохідного переходу, должны пропустити пішохода, котрий знаходиться там. Під'їжджає до перехрестя, у нас перехрестя в Подільську є регульоване, де світлофор, то рухатися треба тільки на зелене світло. А є нерегульоване, то тут рух здійснюється тільки в тому випадку, коли справа нема поміг. Хто справа, тот і прав. Рухатись на велосипеді по дорозі. Можна ли перевозити пасажирів чи ні? Можна. Але тільки тих, у котрим є 7 років, і обов'язково дитяче сидіння та підножки. Можна ли перевозити вантажі? Можна. Але такі, які не мішають руху і, як правило встановлене, не більше, ніж метр спереді, метр ззаді і по бокам до 40 сантиметрів. Щоб вони не заважали не тільки самому водієві, а й другим учасникам руху. Під'їжджає до повороту, водій велосипеда обов'язково должен предупредити других водіїв, який маневр він совершає, який маневр він хоче зробити. Правила рекомендують не ближче, ніж за 50 метрів, обов'язково подавати сигнал. В даний момент у водія велосипеда цей сигнал показують руками. Поворот наліво, поворот направо. Якщо одною рукою показувати, можна і одною. Поворот наліво, поворот направо. Поворот направо, поворот наліво. Рука під прямим кутом. Якщо рука права або ліва піднята догори, це показує сигнал гальмування. Другі водії бачать ці сигнали, діють обережно, щоб не склалась дорожньо-транспортної пригоди. Забороняється водіям велосипедів їздити, знову повторюю, по тротуарам. Забороняється їздити, не тримаючись за руль, або тримаючись за інший транспорт, що приведе обов'язково до ДТП. Забороняється буксирувати другий велосипед або причеп, який не Підлягає тому, як рекомендують правила. Любий причеп должен відповідати тягачу. Тобі ж велосипед может тянуть причеп, который завод виготовив для нього. Вот на сьогодні і все про водіїв велосипедів. Будьте обережні. До побачення, до нових зустрічей.